Всім привіт! Буде у нас такий міні-огляд швиденький Mazda ez-60 гібридної. Пригнали ми, компанія iTrans Motors з Китаю. І можемо пригнати також і вам. У нас тут виїзні ручки, я з ключиком підійшла, ручка сама виїхала. Є камера 360. Покажу вам салон. Він повністю запакований, тому що авто нове, без пробігу. Як відкривається зсередини дверка, ось тут. У нас тут максимальні сидіння, тут є підігріви, обдуви, масажі, електрорегулювання, все-все-все. Плюс це електрорегулювання також є і на мультимедії, яка є дуже великою. Вона досягає, а ось зразу і покажу вам це електрорегулювання. Вона досягає до пасажирського місця. Плюс підтримка бокова, підтримка ніг до самого низу. Зараз вам, можливо, і покажу. Ми піднімаємо тут, і воно піднімається, тобто ви регулюєте максимально під себе. Мультикермо. Тут є камера 360, адаптивний круїз, тримання в полосі, все-все-все. Показую вам плюс заднє сидіння. Тут також відкривається висувна ручка. Так, склейка, тому що розрядився телефон. Тут також все запаковане. Крісло також дуже схожі до передніх, задній клімат присутній. До речі, дуже містке авто, зверху є панорама, також регуляція все на мультимедії. І показую вам плюс багажник. Як його взагалі відкрити, тому що тут нічого немає, на ключах також нема. Ось тут. Він також вмісткий. Так, є задня шторка. Можете телефонувати менеджеру, можете писати, як вам буде зручно, можете приїжджати і замовляти такий автомобіль або любе інше з Китаю та Америки. Будемо вас чекати.